Ми з вами починали, що нам треба боронити державу, а зараз я ступався, правда? Вони ну, 10 років вбивають і повинні повинні визволити Я Режим воєнного стану. <голові> <Його> бути, <голові> що Якщо завтра йде депутат Де, Абракумної Ради, хоч це один цимую. Це у нас об'явлена війна в Україні? У нас запроваджений правовий режим воєнного стану. Тримайте, бо вас погано чують, мене нормально чують. Правовий режим воєнного стану запроваджений і запроваджується у випадку необхідності Відбиття агресії. агресії. Що зараз? Її? Від Відбиття агресії від кого? Ми не розуміємо від кого? від кого ми маємо е, захищати що, е, від кого? Від самих пас Таких, що, вставих, е, такі, як, що е, хлопці в руті круті, за що? За що приходять повністю гучати руки крутити? Чому? На Може, серце болить полити за всіх космачан, бо це є як не ком, то сверто брат. Ми юна родина, ми юно ціле. То чого ви так з гурт не поступаєте? Це нормально з вашої сторони. Ганьба вам!